Друзі, всім привіт! Хто знову на моєму каналі. Сьогодні ми будемо з вами робити такий простенький салатик, дуже смачненький. Ось для цього нам потрібно ось таке легені свині, легкі. Ось. Відварили їх. От. І будемо зараз їх кришити. Я вам покажу приблизно квадратиками. Так от полосками, а потім ось такими ось квадратиками. От. Салатик получається дуже-дуже смачний. Вже ми замаринували цибульку, як ми її маринуємо свідко цього, дивіться попереднє відео, там все я показав. Ось, а поки я буду кришити, надіюсь, ви поставите лайк і підпишетеся на мій канал, щоб мати ще дуже-дуже всякого багато цікавого. Ну, ось. Так що зараз поки що кришу, щоб не затягувати вашого часу. Відключаюсь і надіюсь, що ви поставите лайки і підпишетеся.
Ось, друзі, накришили ми наш легке, так, таким кусочком у нас вийшло. Розділили його, бо ми будемо ще робити ще один салат. Так що, кому цікаво, будете ще на каналі шукайте на слідуюче відео. Кукурузки у нас півбаночки. Висипаємо сюди. Воду злили преждевременно, короче, і висипаємо на кукурузку сюди. Ось, пользуємося тільки такою кукурузкою. Дуже подобається, м'ягенька. Ось, все перемішуємо. Тепер ось додаємо ми сюди ось такі гріночки, можна сухарики. Ось у нас зі смаком краба. Ми спочатку додаємо половину пачечки. Де великі беремо, переломуємо багетики такі наші. Ось. Ось так от. А ви, поки я все роблю, поставите лайк і коментар. Вам вже, надіюся, нічого не значить, мені це дуже буде приємно. Ось. Так що, подивлюся, дивляться дуже багато людей, а підписуватися ніхто не хоче. Ось. Так що так. Тепер ми цибульку беремо мариновану. Половинку цієї, що у нас є в мисочці, таку половинку додаємо. Ось як маринувати цибульку, відео у нас є, шукайте. Перед цим було відео. Кому цікаво, заходьте на канал, шукайте, дивіться. Ось так от подимаємо водичку, зсаджуємо.
Ось, і додаємо половинку цієї, що у нас це у нас буде тут, коротше, дві цибулинки, грубо говоря, середніх. У нас тут замариновано чотири, а в нас буде дві. Ось, ну, вона у нас не, не пропаде, у нас Миколаївна наша любить мариновану цибульку. Ось перемішуємо. Ось так от. І додаємо сюди ще трошки. Ось, ну, цибулька у нас не пекуча, так що буде дуже смачно, я в цьому навіть і не сумніваюся. Ось досипаємо всі сухарики, гріночки наші, які у нас залишилися. Тут у нас по вагах, тут у нас сімдесят грамів. Ось на половину легкого сімдесят грамів вполне хватає. Все ретельно перемішуємо, щоб наші гріночки чуть-чуть розм'якли. От, ну, гріночки розм'якнуться, сухарики трошки довше м'якнуть, а грілочки, грінки, то що треба. Ми їм пользуємося постійно, всі салати дуже-дуже смачні вони. І беремо десь приблизно три-чотири ложечки столові майонезу. Ну, я на око так от. Ось, ну, три-чотири ложки, цього буде вполне досить. І все перемішуємо. Не солимо, не перчимо, нічого не додаємо. Ось, це, це все у нас цього хватає. Так що отак от. Зараз перемішаємо. От, спробуємо. І дамо Дімончику нашому попробувати. Занесемо. Це такий салат. Ароматик такий стоїть. М-м, вкус непоганий нашого салатику. Так що, хто ще не зробив лайк, поставили, підписалися. І всіх запрошую на дегустацію салата на пробу. Ось так от ми. Ось такі, бачите, так от, така, скажімо, холодна закусочка. Ну, щоб не сухарики, можна сказати, було б ще б дієтичний був би салатик у нас. Так що, всім рекомендую. Робіть, не пошкодуєте. Копієчний салатик буквально за п'ять хвилин. Всім пока, всім удачі, лайки, дизлайки, коментарі.